Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді в Німеччині була ще одна дуже цікава машинка. Це у нас Audi A4 в кузові B9 на досить-досить цікавій комплектації. Машина їде в Україну. Це в нас чистий 21 рік, середина 21 року і виробництва, і перша реєстрація. Так що машині 3 роки і всього-навсього 113 тисяч пробігу. Купуємо машину в офіційного дилера Audi в Німеччині, в місті Єна. Машина в ідеальному технічному і в майже ідеальному косметичному стані. Є нюанси, які, звісно, вплинули на ціноутворення. Машина йде, так би мовити, трошки нижче ринку, згідно своїх параметрів, і це не дивно, тому що в машині є такий нюансик з бампером. Мабуть, її хтось прижав отут, бо видно, тут трошки відстає оця вставочка. І є пару дрібнесеньких царапинок по задньому крилу, які, в принципі, можна буде, скоріш за все, сполірувати. І тут є на ребрі дверці маленька вм'ятина. Ці всі дефекти дилер не скривав, він зразу про них заявив, бо, як каже, дзвінків дуже багато. Ну, звісно, в оголошенні на фотку вони це не показали, але вже в телефонній розмові під час дзвінка все це розказують. Замовника це не лякало, бо решта речей по машині в дуже класному стані. Мінімальний пробіг, всього 113 тисяч, 3 роки машині, повне обслуговування на Audi і просто ідеальний стан. Гляньте на цей капот. На капоті мінімум сколів. Да, тут треба зауважити, це максимальна потужність для двохлітрових моторів. Під капотом у нас дволітрові, вони є, звісно, і на 3 літрах. Ця машина на 2 літрах, але потужність 204 кінські сили. Це 150 кВт, максимальна потужність, яка буває в дволітрових моторах. Машина їде дуже і дуже бодро, відчувається для її відносно невеликого кузову. Це все-таки не А6, а це А4. Вона їде. Такі мотори на 150 кВт, 204 кінські сили ставились і на А6, які значно важче, і на Q5 навіть, які також, звісно, значно важче. Так що для А4 цей мотор, ну, м'яко кажучи, просто як ракета вона стріляє. У машини є система повного приводу від Audi Quattro, є камера асистентів на лобовому склі, 18 диски, майже нова літня резина. За 300 євро додатково дилер продає ще зимовий комплект на 17 дисках. І у машини дуже круті сідухи. Це максимальні сидіння S-Line з підтримкою боковою. Вони такі ковші, бачите, вже без підголовників. У машини чорна стеля. Видно, що попередній замовник тут вкладав саме в дизайн. Попередній не замовник, по-моєму, перший власник машини. Саме в комфорт, саме в дизайн, бо у машини Потужний мотор, комфортний і бодрий, в неї S-Line руль, S-Line зовнішній, тобто у неї S-Line пороги, як ви побачили, S-Line диски 18, S-Line'івський бампер, але машина біднесенька, так би мовити, по асистентам. У машини нема адаптивного круїз-контролю, нема сліпих зон і нема навіть камери заднього виду. Отак. Тобто машини передні, задні парктроніки і все. Але погляньте на ці сідухи, все віддвигається, все регулюється. Тут шкіра, тут алькантара, дуже круте кермо, навігація. Тут 113 всього пробігу, тут лаковані такі вставки. Ці вставки дублюються по дизайну, лаковані отут на дверях. Так що машинка по зовнішньому вигляді, є складання дзеркал, підігрів дзеркал також є. Задні сидушки також дуже класно влаштовані. Це я віддвигався на повну, тому місця, так здається, мало. Насправді, як би в А4 місця немало. Є 3 або 4 режиму масажу різного. Бачите, є кнопочка масажу, і там через комп'ютер можна керувати, обирати саме який масаж. Тут навіть, бачите, такі вставки крутезні на... Ну, коротше, ці сидушки, як замовник сказав, вони круто виглядають навіть ззаду. Є третя зона клімата у машини, є шторки у машини. Отут вставки з алькантари, чорна стеля, як я вже сказав. Багато людей, ви знаєте, я чую, та мені ті асистенти, типу, ну я адаптивом, у мене попередня машина була, з адаптивом я не користувався. Чесно, мені це не вкладається трохи, але люди різні, ну, і таких людей дуже багато. Я поважаю думку людей. Також мало зустрічав А4, точніше вперше зустрічаю А4 у 21-му році без електрокришки, але вік живи, вік учись, оказується, це також на них була опція. Я чомусь думав, що вона йде в базі. Виявляється, вона йде не в базі, бо якщо б вона йшла в базі, то ця б машина мала цю опцію, але вона її не має. Ну, мабуть, людина планувала щось возити в багажнику. Воно, в принципі, по багажнику так і видно, що користувались тим багажником, м'яко кажучи, не часто, він виглядає як новий. Німці люди дуже практичні. Вони не замовляють все по максимуму, бо воно коштує грошей. Вони дуже гарно думають, що саме їм треба. І коли вони розуміють, що саме їм треба, в що вони будуть вкладати, купуючи нове авто, вони вкладають саме в ці речі. Тут людина вклалася в повний привід, в S-Line ззовні, S-Line всередині, в дуже круті сидіння з масажем, в дуже потужний мотор і в цілому, да, в зовнішній вигляд автомобіля. Така машинка в Україні замовнику стане 34 тисячі євро з урахуванням другого комплекту коліс, з урахуванням розмитнення. 21 рік, друзі, 204 кінські сили, да, розмитнення в неї космос. Плюс це ще і Mild Hybrid, вона дизельна з гібридною установкою, вона слабенька, але тим не менше вона є, вона допомагає економити. Ця машина показує в місті 5,5-6 літрів розходу.
Це дійсно не шутки, це дійсно такі мотори стільки споживають. На трасі вони споживають десь 4, 3,8-4 літра, по городу 5-5,5, максимум 6, якщо навіть їздити більш-менш жваво. Така машинка за пару днів вже буде в Україні. 34, повторюю, це загальний підсумок з урахуванням навіть ПДВ. Ми завжди, коли робимо кошториси на автомобілі, розраховуємо повністю все під ключ, навіть сертифікацію, брокерські послуги, наші послуги по огляду. Замовнику всього переглянули одну машину, першу цю, і її купуємо, як в принципі в більшості випадків 8 з 10 виїздів у нас є результативними. Ми намагаємось обирати на виїзд такі автомобілі, після виїзду на які з високою долею вирогідності ми їх купимо. І з офіційними дилерами Audi це в більшості випадків так і трапляється. Друзі, всім гарного дня, звертайтеся, огляди авто в Німеччині, Нідерландах, будемо раді допомогти.